Одинадцять років від дня заснування виповнюється музею Вінницького трамваю. Першу експозицію електротранспорту у Вінниці відкрили ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Її розмістили в адміністративному корпусі тролейбусного депо. З дві тисячі тринадцятого року оновлений музей запрацював на території уже трамвайного депо та постійно влаштовує екскурсії для вінничан та гостей міста. В експозиції представлено різноманітне начиння трамваїв та тролейбусів, квитки, історія становлення електротранспорту міста та виставка ретро-трамваїв. З нами на зв'язку Олег Матюхов, завідуючий музею Вінницького трамваю. Вітаю вас!
Доброго дня.
Які виставки зараз діють в музеї?
Сьогодні ми працюємо, скажімо так, в стаціонарному режимі. У нас працює виставка рухомого складу, це трамваї різних епох, і також у нас в приміщенні діє виставка документів, артефактів, моделей транспорту. Це також як частина нашої колекції, нашого музею. Відповідно, відвідувачі можуть побачити, прийти до нас, записатися на екскурсію, прийти, побачити, скажімо так, і виставку самих трамваїв, і виставку, і фотодокументи, скажімо так, і документи історичні.
А що нового можна побачити в експозиціях?
Ну, ми завжди в пошуку, ми завжди шукаємо якісь цікаві факти, цікаві артефакти. І, власне, сьогодні, наприклад, недавно ми встановили історичний стіл, який колись слугував, працював вже більше ста років, працював в конторі трамвайного депо і, відповідно, вже за сто років мав би отримати якесь, власне, місце історичне своє в нашому музеї. Ну, також ми, у нас з'являються нові моделі трамваїв, і також е, додатково ми недавно один із документів представили також на е, експозиції.
А можливо, вже є якісь плани на майбутнє?
В планах на майбутнє, ну, якщо говорити в такому поточному режимі, то в нас ми постійно е, слідкуємо за е, подіями, які відбуваються в нашому місті, відповідно, підлаштовуємо якісь цікавинки для вінничан в форматі заходів, екскурсій, до поїздок на трамвай. Наприклад, через тиждень у нас буде поїздка, присвячена сто одинадцятій річниці Вінницького трамваю. Також обов'язково у нас будуть новорічні трамваї, трамвайні рейси, так що слідкуйте також за цим.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую.
Нашим глядачам нагадую, Олег Матюхов, завідуючий музею Вінницького трамваю, був з нами на зв'язку.